Усім привіт! Ви дивитесь черговий випуск програми Sport News, в якій, як завжди, буде дуже багато цікавої спортивної інформації з життя нашого міста. Ну а починаємо ми, як ви вже звичайно здогадались, з футзалу, тим більше, що у вищій лізі відбулись два дуже цікавих протистояння. Якщо в першій парі Кубка Вищої ліги імені Михайла Білих КРНУ Кремінь дев'яносто дев'ять все було зрозуміло заздалегідь, і студенти дуже легко обіграли свого суперника з рахунком вісім нуль, то от у іншому протистоянні прогнозувати переможця було дуже складно. Нафтовик завдяки голу Віталія Гавренкова дуже швидко вийшов вперед на початку гри. Проте Шарліс і не думав складати зброю та відповів одразу трьома голами. Наприкінці гри нафтовики спробували врятувати, знявши воротаря, та привезли собі ще один м'яч. У підсумку перемога Шарлісою команда Антона Диндікова, який, до речі, не приймав участь у цій грі через хворобу, проходить далі. В чемпіонаті вищої ліги відбувся не менш цікавий матч, у якому молодіжному парламенту прийшлося доводити свої претензії на перше місце. Незважаючи на нереалізований пенальті Степанчука на початку гри, парламентарі все одно повели в рахунку три нуль. Кілікія почала приходити до тями вже у другому таймі, коли Артем Козлов відіграв два м'ячі, але одразу ж свою команду підвів Богдан Іванченко, який припустився прикрої помилки у воротах в простій ситуації. Наднапружена кінцівка принесла таки перемогу молодіжному парламенту з рахунком чотири три, який продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю. В першій лізі в центральному протистоянні туру Транзит Сервіс та Інтеравто поділили очки, зігравши у нічию два два. А Брест буквально на останніх секундах матчу поступився майстер Мілку чотири три. Тут продовжує лідирувати Інтеравто, якого відчайдушно переслідують одразу три колективи. На наш погляд, боротьба у першій лізі цього сезону виглядає чи не найцікавішою з усіх місцевих дивізіонів. В другій лізі без особливих змін та сенсацій свою восьму перемогу поспіль у чемпіонаті здобув Ге Ем Ка, який цього разу грав без свого лідера В'ячеслава Кувшинова, тому і перемога була такою скромною. Трохи ближче до лідера могла б наблизитись команда «Динамо», якби не втратила очки у грі з «Джерелом Дніпра». В третій лізі центральне протистояння виявилось не менш цікавим, ніж у вищих за рангом дивізіонах, адже зустрічались два претенденти на золото. Перший віконний був дуже близький до перемоги, проте втратив її на останніх секундах гри, коли спрацював відомий закон «Не забиваєш ти, забивають тобі». Масюк не влучив у порожні ворота Суворова, от Кармазін у заключній атаки своєї команди був точним.
Лідером третьої ліги залишається «Дружба», проте тут команди грають у три кола, і тому робити якісь висновки дуже і дуже рано. Четверта ліга. Діліжанс не зміг зупинити «Локомотив», поступившись лідеру з рахунком три один. Кредмаш зумів відігратися у грі з Мацурабою, програючи по ходу матчу три нуль. А Метекс розгромив одного з аутсайдерів ліги Кременчук М'ясо. Цікава боротьба намічається у цій лізі серед бомбардирів, яку ведуть між собою гравець Метексу Віталій Прядко та представник вертольоту Владислав Крутіков. У першого на рахунку сімнадцять забитих м'ячів, а у другого вже їх двадцять. У п'ятій лізі просто чудову та злагоджену командну гру демонструє Деївка, яка у звітному турі впевнено обіграла «Факел». Сергій Гориславець продовжує штампувати м'ячі і вже на його рахунку двадцять два голи у дев'яти матчах. Проте Дмитро Чкан, який також наколотив ворота суперника вже двадцять два м'ячі, його Славутич не дуже то й хочуть бачити поряд собою Деївку. Тому на уболівальників в цій лізі очікує дуже цікава боротьба на фініші сезону. У шостій лізі «Талант» був безжалісний до дівочої команди «Кременчужанка» і встановив новий рекорд, обігравши суперника з рахунком тридцять один один. Тут продовжує лідирувати «Титан Альпіналь», на п'ятий якому наступають В П У сім та той же таки «Талант». У чемпіонаті серед ветеранів першої поразки зазнав Гарант Темп, який поступився Селоку з рахунком два один. Тепер саме Селок є новим лідером ветеранського турніру. Ільтан може наздогнати Гарант Темп, якщо у наступному турі виграє свій матч. Ну а я нагадаю, що спонсором нашої програми є торгівельна марка Деївська. Деївська – це краща нерафінована олія України у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. І тепер переходимо до інших новин. На черзі у нас баскетбол. вісімнадцятого грудня баскетбольний клуб «Кремінь» приймав у ДЮСШ номер два баскетбольний клуб «Одеса». Здавалось би, що гра проходить повністю під контролем кременчуцьких баскетболістів, проте кінцівка матчу додала сивого волосся уболівальникам, адже одесити ледве не зрівняли рахунок на останніх секундах. У підсумку непроста перемога Кременя з рахунком дев'яносто два дев'яносто. Після гри тренер кременчуцької команди Ігор Чигринов зізнався, що вирішив вдатися до експериментів, вважаючи, що гру вже зроблено, що ледве не призвело до негативних наслідків. Завершить календарний рік Кремінь іграми у Львові та Івано-Франківську. Отже, не пропустіть прямі трансляції цих поєдинків на нашому сайті та телеканалі «Візит». двадцять п'ятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль Галичина Львів, Кремінь Кременчук. Та двадцять сьомого грудня о чотирнадцятій нуль нуль Говерла Івано-Франківськ, Кремінь Кременчук. Перед від'їздом до заходу країни баскетболісти Кременя відвідали вихованців школи-інтернату імені Остапа Вишні, з якими зіграли у баскетбол та привітали їх з новорічними святами. Далі докладніше дивимося у нашому сюжеті.
Поздравляю всех ребят с наступающими праздниками.
Сьогодні до вас завітав Б К «Кремінь» та торгова марка «Суворов» поздоровити вас зі новорічними святами та провести невелике спортивне свято.
Taken by the words that you say.
Спасибі вам за ваше добре серце і щедрі подарунки.
Too soon to act on it.
От лица баскетбольной команды «Кремень» еще раз вас поздравлю. Вот. Занимайтесь спортом, будьте здоровы. С праздниками вас!
Дорогие дети, Святой Николай приходит в каждый дом для того, чтобы принести чудо. Наша торговая марка «Суворов» желает вам бодрости духа, исполнения всех ваших э, самых сокровенных желаний, хорошего настроения и, конечно же, много сладостей. А мы сегодня здесь собрались для того, чтобы э, вас поздравить, пожелать вам всего самого наилучшего э, в последующих волшебных и добрых праздниках и, конечно же, подарить подарки, которые вот за моей спиной. С наступающим вас праздником!
В рамках спортивно-масових заходів «Ти зможеш, якщо зміг я» Крюківським районним центром «Спорт для всіх» було організовано товариську зустріч між учнями школи та Б К «Кремінь». Б К «Кремінь» завітав цього дня до учнів школи спільно з торговою маркою «Суворов», подарувавши солодкі подарунки до новорічних свят. Вітаю всіх з наступаючими новорічними святами, бажаю найкращих спортивних досягнень у новому році.
I have been taken by the words that you say. The voice that carries them has kept me astray. Too soon to act on it, can we ever be? That all depends on what you're feeling from me. Show you all the way.
Мені понравилося, як вони закидали м'ячі в цей в кружок. Пригали. Да, в корзину пригали.
Always, Yeah, let me show you all.
Я поздравляю всіх з Новим годом. І що до нас приїхав Крим, і я всім скажу спасибо.
Нормальні хлопці, там, ну, тренування хорошо пройшла. Усі старалися грати.
Прошла открытая тренировка с ребятами. Э, Надеемся, что вскоре с этих ребят вырастет достойная замена нам, будут появляться новые игроки. Мы будем с радостью откликаться на любой, на любое приглашение на такие мероприятия. Спасибо, что пригласили. Нам очень понравилось. Спасибо.
двадцять першого та двадцять другого грудня хокейний клуб «Кременчук» приймав на своєму майданчику спортивного комплексу «Айсберг» київський хокейний клуб «Рапід». Команда Дмитра Підгурського без надзусиль подолала свого суперника, розгромивши того у першій грі з рахунком дев'ять нуль та у другій дванадцять два. Окремо варто відзначити п'ять голів Олексія Янішевського у першій грі, три з яких форвард Кременчука провів протягом шістдесяти чотирьох секунд. На другій грі на трибунах спортивного комплексу «Айсберг» були присутні вихованці Кременчуцького інтернату імені Макаренка, яких дев'ятнадцятого грудня кременчуцькі хокеїсти привітали зі святом Святого Миколая.
I'm hearing voices, all because of you. I'm seeing red, so in love with you. I'm feeling love as we move a little bit deeper, making sense of you as we move a little bit deeper. You will never see, you will never turn around. Forever you'll be just another. You will never see, you will never turn around. Forever you'll be just another. Save me from me. Won't you save me from me?
Save me from me. Won't you save me from me? So cut my strings. I'm letting you go. I'm taking control. Just letting you know. You will never see, you will never turn around. Forever you'll be just
В честь праздника Дня Святого Николая сделали такое развлечение для детишек. Не знаю, очень приятно было их увидеть улыбки. Мне кажется, это самое главное вообще, что есть. Когда они, ну, кажется, с каждым подходил, и они улыбались, радовались. То есть, кажется, ради этого стоило вообще вот это все затея, как, как сегодня.
save me from me. Won't you save me from me?
Дети — наше будущее.
Поздравляем всех с праздником, да? Мы очень рады, что эти дети к нам первый раз пришли на каток. Они все очень довольны, они никогда не были. Мы дарим им столько радости, а они нам. Так что всех с праздником, с большим Святого Николая. Будьте все счастливы и здоровы.
Forever you'll be, forever you'll be just another.
Ну вот Святой Николай, девятнадцатое число. Ждали долго. Ну, интересно, лед хороший.
Впечатления хорошие, все хорошо.
Впечатление бомба. Да.
Forever you'll be just another. Save me from me. Won't you save me from me? Save me from me. Won't you save me from me?
Ну а тепер декілька анонсів. двадцять шостого грудня у Д Ю С Ш номер два відбудеться другий кубок Титану з армреслінгу, на який запрошуються усі бажаючі та, звичайно ж, глядачі. Розпочнуться змагання о десятій годині двадцять хвилин. Пряму трансляцію цих змагань ви зможете подивитися на нашому сайті Кремінь ТВ. Ну а двадцять сьомого грудня у тому ж таки Д Ю С Ш номер два відбудуться не менш цікаві змагання, цього разу з фрифайту, і потрапити на які глядачі зможуть, маючи лише Ось такі запрошення, які ми і розіграємо у нашій програмі Sport News. Що треба зробити для того, аби стати власником одного з таких ось запрошень на турнір з фріфайту? Умови дуже прості, необхідно зробити репост наших новин у соціальній мережі ВКонтакті. Ну і далі ми вже визначимо переможців шляхом випадкової інтегрованої дії, скажімо так. І на завершення випуску традиційна рубрика «Наші діти», в якій ми розповідаємо дітям та їхнім батькам, якими видами спорту вони можуть займатися у Кременчуці. Цього разу у нас хокей і сюжет про хокейну школу «Кременчук».
Школа существует уже у нас, получается, две тысячи двенадцатый год, две тысячи двенадцатого года. Поначалу с-, были разновозрастные категории, то есть все желающие приходили. Сейчас немножечко у нас есть разделение уже команды две тысячи второго — третьего года рождения, четвёртого, пятого и шестого, седьмого. То есть три направления команд у нас здесь. Кроме меня здесь еще работает Клюшнев Валерий Владимирович. Также есть тренера Десятников Герман Александрович, э, Михаил Георгиевич, дире-, директор клуба. Ну, в то же время тоже может помогать, как бы, тренировать деток. У всех одинаковое, скажем так, начало любого хоккеиста. Мы начинаем обучать с катания, самое главное, что есть. То есть, пока они не научатся кататься на коньках, в хоккей играть никто не будет. В этом сезоне уже участвовали в чемпионате Украины, первый год. Заняли пятое место из шести. Ну, скажем так, это был первый урок, который они получили. Ну, в принципе, надеемся, что пойдем вверх. Первоочередное, это, скажем так, э, особых вложений не требует. Почему? Потому что дети приходят. Э, во-первых, смотрят, смотрят, нравится там или нет. У нас выдаются коньки, первоначальный защитный инвентарь, то есть необходимый для защиты, скажем так, организма.
Детки пробуют свои силы, кому-то нравится, кому-то нет. Кому нравится, продолжаем дальше. Но опять же, это не так быстро родители, скажем так, будут выкладывать большие затраты. Это постепенно, где-то сначала щиточки на ноги, налокотники, шлем. То есть покупается все постепенно. А иногда даже это бэушная форма, потому что ребенок растет, и необходимость покупать новое ничего не, не требуется. У нас существует абонплата, она разная для всех категорий, то есть для начальной подготовки это двести гривен в месяц, для более старших более дороже. Почему? Потому что у них, скажем так, более расширенный тренировочный процесс.
На цьому у мене все. З вами був Василь Криворучко. Любіть спорт, ведіть здоровий спосіб життя. Звичайно ж, дивіться Кремінь Т В. Усіх з новорічними святами і усіх вам благ у новому році. На все добре.